Дівчата, ось ми будемо переробляти з вами нігті, які я нарощувала полігелем. Відео є на каналі, можете процес від початку до кінця переглянути. Як ви бачите, матеріал весь на місці, нігті не поламалися, тобто ця тонка конструкція, яку ми з вами минулий раз будували, вона абсолютно е, витримала всю нагрузку. Що я хочу в цьому відео е, хотіла б з вами поділитися, розказати. Насправді так тонко і е, так з впевненістю я ніколи не завжди могла робити такі нігті. У мене було дуже багато таких якихось розчарувань, тому що навчили мене робити по одному і навчили мене робити практично в стик з кутикулою, викладати повністю гель, потім його запилювати, і кутикула біля шкіра кругом пальчика вона була завжди такою пошарпаною, порватою. Тобто мені знадобилося деякий період часу, щоб я собі отими такими пробами і помилками змогла виробити ось цей спосіб, яким я зараз працюю. Тобто на це все мені знадобився час. На цього на курсах мені не показували, з цим зі мною не ділилися. Я підозрюю, що, можливо, самі так не вміли ще на той час. Думаю, що зараз технології йдуть вперед, матеріали змінюються, матеріали придумують якісь кращі, більш сучасніші, більш цупкіші, міцніші, тому це все йде вперед. Але я хотіла сказати те, що не потрібно дотримуватися ось тих таких норм і правил, які вам нав'язують, ну не то що нав'язують, а в яких ви вчитеся з самого початку, тому що час іде вперед і потрібно, майстер завжди має бути на, як то, бути в тренді, як це модно зараз сказати, тому що залишатися на якійсь старій позиції і дотримуватися постійно одного і того самого, це також неправильно і не... Тоді ви будете як немодним, так? Будете, буде застаріла техніка. Я не скажу, що застаріла техніка, вона не, не дієва, вона дієва, але тим не менш потрібно якось рухатися вперед і розвиватися в цьому плані, тому що появляються нові матеріали, появляються нові способи, появляються нові можливості, нові техніки, тому нам потрібно завжди слідкувати за, за часом і за всіма новинками, які появляються, тому що потім прийдуть до вас, будуть хотіти там якийсь конкретний манікюр, а ви з цим впоратись не зможете, тому що е, не вмієте, не знаєте, не цікавилися. Насправді це все дуже легко, просто потрібно цікавитись, шукати. Як бачите, на просторах інтернету зараз є дуже багато безкоштовної інформації, чого не було в мій час, коли я навчалася, цього зовсім не було. Я була як сліпий котик, знаєте, пробувала, пробувала, щось пиляла, ліпила і поняття не мала, як воно, як так гарно виходить там у інших людей. Ну от як це зробити? Яким чином? Тому що на курсах ставлять там, допомагають ставити пилочку, там показують, як її тримати, але ви маєте також якийсь певний час відпрацьовувати цю техніку, тобто маєте працювати над цим, як то, над, над цим завданням, робити ці вправи, щоб ваша рука звикла, щоб ви змогли розслабити руку, тому що тільки розслабленою рукою ми можемо добре, добре працювати. Напружена рука, вона нічого нам хорошого не дає, а для того, щоб її розслабити, треба спочатку зрозуміти принцип, як це все працює, і потім, по ходу, у вас це все е, розслабляється, як то кажуть. Бачите, ми зняли старе покриття, відслойка була лише на середньому пальчику зліва в кутику. Ми її випиляли, тому що вона нам не, не потрібна. Відслойки залишати не можна, тому що кожна маленька відслойка, вона дає зазвичай велику відслойку, тому заборонено залишати будь-яке відшарування, яке появляється після старого покриття у вас на нігтиках. Отже, таке в мене часто таке буває, коли я роблю манікюр після тривалої паузи. Тобто ви пропрацьовуєте нігтєву пластину, наприклад, там людина деякий час манікюр не робила. І вона могла на нігті наносити звичайний прозорий лак, до прикладу, так. І навіть коли ви все гарненько забафлюєте, можете ацетоном пройтися, все одно старе покриття лаку, звичайного ацетонового лаку, воно може залишатися такою невидимою плівочкою. І тоді ось, ось ця, цієї сцепки гель-лаку чи там гелю, воно не відбувається з натуральною пластиною, тому що в тому місці могла, міг залишитися ще якийсь кусочок, частинка того лаку, і воно може спровокувати відшарування. Ну, це одна із причин. Могло бути недопрацьоване місце пилочкою.
Ось, тому ці всі моменти, вони в мене частіше бувають після, після тривалої паузи, або коли людина до мене приходить вперше. Я ще не дуже добру, не дуже добре знаю нігтєву пластину, тому виходить ось така маленька біда. Е, ось, е, бачите, зараз ми пропрацьовуємо з вами кутикулу, все так, як я люблю, швиденько, без будь-яких ускладнень, без будь-яких додаткових фрез і купу фрез. Все можна абсолютно гарно і допустимо, як то кажуть, зробити все однією фрезою. Це абсолютно реально. Ось пропрацьовую всі пальчики, і я помітила, що на вказівному пальці я трохи забагато зняла довжину, тому вказівний пальчик мені прийдеться чуть-чуть донаростити, але це взагалі не проблема. В даному випадку я взагалі не буду підставляти форму, просто полігелем витягну чуть-чуть вільний край і швиденько поміщу в лампу, він не встигне нахилитися вниз, мені там буквально треба два-три міліметри, щоб чуть-чуть додати ось цієї довжини, яку я забрала. Е- І засушимо в лампі, і потім просто запиляємо звичайним чином, звичайним способом, і в кінці манікюру випилимо старий матеріал з-під нігтика. Це також дуже важливо, тому що коли старе покриття залишається під нігтєвою пластиною, то потім клієнтці захочеться його вичистити, видришпати, вона буде там колупатися, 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 і нігтик просто відпаде. Тому поверхню під нігтєвою пластиною потрібно так само залишати гладенькою. Мається на увазі рівномірною, щоб там не було сходинки. Так як ми з вами робили минулий, минулий раз нарощування, може бути таке, що коли покриття відростає, знизу виходить ось ця така маленька сходинка, яку потрібно прибрати, щоб вона потім нам не, не провокувала ось ці бажання подрьошпати щось там під нігтєвою пластиною клієнта. Ось так. Зараз якось люди почали дуже масово хворіти, зараз дуже часто відмовляють в термінах, не знаю, що відбувається. Напишіть, будь ласка, як у вашому місті, чи так само таке якесь нашестя зараз якогось вірусу. Багато людей мають проблеми з животом, багато хто знову починає хворіти на вірус, який нас тримав в полоні два роки. Тому сподіваємося, що це все, це все до нас більше не повернеться, немає бажання.
Отже, гарненько, бачите, пропрацьовуємо всі пазухи збоку, біля кутикули. І пам'ятайте, що краще не перестаратися, ніж, ніж краще не допиляти, ніж перестаратися. Ось бачите, зараз я на великому пальчику трохи перестаралася. Підставляю спонжик, забризкую добре обезжирювачем, за допомогою спонжика ще довижимаю крапельку крові, яка там залишилася. Капаю капрамін на той же спонжик, який я тримаю під пальчиком, і забираю всі залишки крові і капраміном зупиняю її. Це дуже важливо. Отже, як бачите, ми зробили манікюр і зараз покриваємо нігтики е, тоненьким шаром бази. Це також дуже-дуже важливо, тому що він, він йде як дегідратор, праймер, все, все вкупі, і база. Тобто він якраз заходить в ті пори, які ми з вами відкрили, і таким чином покриття в майбутньому не дає відшарування. Напишіть, будь ласка, чи мені так дуже цікаво, чи хтось спробував моїм способом ось так покривати нігті, який у вас результат, і взагалі, чи, чи вдається вам, е, чи вдається вам уникнути відшарувань, відслойок. Ось зараз ми з вами нарощ-, піднарощуємо вказівний палець. Бачите, я більшу кількість матеріалу розтоптую по нігтєвій пластині, так, щоб він був не лише на кінчику нігтика, а ще й на всьому вільному краї. І трошечки витягую вільний край і швидесенько поміщаю в лампу. Ось такою базою ми будемо покривати. Мені прийдеться покрити її в два тонких шари. І зараз ми з вами транспортуємося в кінець манікюру. Мені посеред процесу зателефонували, і був такий дзвінок, на який я мусила відповісти, тому вже дофарбувала ось до такого моменту і показую вам результат. Дуже шкода, що мені не вийшло зняти, як все відбувалося. Я покривала в два шари. Спочатку тонкий шар, тому що лак, він ось цей, ця камуфлююча, це в нас камуфлююча база від Комільфо. Вона достатньо була рідкою, тому мені прийшлося в два тонких шари. Перший шар не геть вирівнюючий, а другий шар в мене був вирівнюючий шар. Я чуть-чуть повертала пальчик інколи вверх Вниз головою, як то кажуть, роз, робила вирівнювання і засушувала в лампі. Ось такий у нас результат вийшов. Обов'язково впилюю нігтєву пластину знизу, це дуже важливо, це те, про що я вам говорила на початку. І зараз у нас виходить ось така гладка поверхня не лише зверху, зверху нігтєвої пластини, а ще й знизу. Ось бачите, які в нас з вами нігтики получилися. Дуже люблю такий манікюр і зараз е, насправді дуже часто його роблять. Нічого зайвого, такий доглянутий, красивий, ніжний манікюрчик вийшов у нас. Все, що затекло, всі затьоки, десь кудись топ попав, десь база чуть-чуть попала на, за межі архітектури ніг, нігтика. Тому мені його обов'язково потрібно випиляти. Я ніколи це не залишаю, тому що воно якби пошкоджує нашу акуратність, і це не підходить нам таке. Треба все гарненько дочищати, щоб клієнтка пішла від вас задоволена, і їй не захотілося потім самій щось там випилювати, тому що, ну, ми знаємо трошечки більше, ми вміємо це з легкістю випиляти, ну, принаймні, мали би вміти, а людина цим займатися не має. Вона має просто насолоджуватися даним манікюром. Ось бачите, дві руки, як у нас все вийшло. Так що дякую, дівчатка, що дивитеся мене. Напишіть, будь ласка, чи хтось спробував по моєму е, способу покриття нігтиків працювати, чи виходить у вас все. Е, мені насправді дуже-дуже цікаво. Дякую, що дивитеся. Ось так це все я знімаю для інстаграму. І скоро з вами побачимось в наступному відео. Всім гарного дня!